Вітаю вас, мої любоньки! Сьогодні я хочу поговорити про ароматизацію простору. Ця тема вкрай важлива, тому що зараз в цій царині відбувається абсолютно шизофренія. Інакше я назвати не можу. Вона вже триває давно, але якийсь такий, мабуть, мейнстрім або сплеск цього є зараз. Ті, хто продають вам шкідливі для вашого здоров'я речі, нехай це залишиться на їхній совісті, але ви будете як мінімум попереджені і вже після цього будете робити свідомий вибір, знаючи, з чим маєте справу. Отже, традиції окурювання приміщень ароматичними травами і речовинами сягає ще до нашої ери і кілька, мабуть, тисячоліть до цього. Була певна культура, були певні ритуали, певні правила. Ці традиції були на всіх континентах. Вони були як в африканських племенах диких, вони були на Сході, вони були в Єгипті. У давніх слов'ян це було окурювання такими пучечками сухих трав, це був полин, це була шавлія, це багато різних. У старих бабусь ми ще, можливо, і пам'ятаємо дехто, <laughs> хто не дуже вже молодий. Висіли пучечки трав в хатах сільських, ну і були такі дні спеціальні, коли жінки всіх домашніх виводили за двері, запрошували і робили такі певні магічні ритуали. Деякі з цих ритуалів, власне, культура перейшла в ароматерапію і зараз замінена сучасними гаджетами. Це аромадифузори, це аромазволожувачі, це аромалампи, це аромаприкраси. Ви знаєте, я в цьому хороший спеціаліст, в мене цілий магазин таких аксесуарів, якісних для ароматерапії, власне, для створення такої атмосфери здорової, цілющої, правильної наукової атмосфери, арома-атмосфери в офісі, на роботі, в робочому колективі, в торговому якомусь приміщенні, ну і, звичайно, в родинному гнізді. І дуже багато підприємливих людей почали робити бізнес на оцих відголосках красивих, романтичних, магічних, таких надихаючих історій з нашого минулого. Виробляють все, що завгодно. Ароматичні свічки, свічки, в які додаються, в сам віск додаються ефірні олії. Зараз не про якість ефірних олій, будь-яка ефірна олія, навіть дуже якісна, додана до воску. Ми це маємо на увазі. Далі, натуральні свічки, в які додають сушені трави. Тобто в сам віск замотують або розтоплюють віск і додають туди сушені трави, які потім будуть горіти. Я вже не кажу про свічки, які ароматизуються синтетичними ароматами. Конкретно, і це вже ніхто не приховує. Освіжувачі повітря, і називають так аромадифузор, коли це бамбукові палички чи якісь натуральні дерев'яні палички, які вставляються в скляночку з ароматичною рідиною, і це так красиво виглядає в салонах, інколи там в громадських місцях, і вдома, в спальню люди ставлять собі. А ще одна дуже поширена біда – це ароматичні палички зі Сходу, індійські там із інших країн. І люди скажуть, ну там же використовують це то також сотнями і тисячами років, в чому тут проблема? Чужі традиції бездумно накладені на нашу реальність і на наш спосіб життя. Якщо ви прослідкуєте всі традиції ароматизації травами, сушеними травами або цими ароматичними паличками, вони існують в гарячих країнах, в сонячних країнах, і їх воскурюють, запалюють або на алтарях, які знаходяться на відкритому повітрі, або в храмах, в яких вільно гуляє свіже повітря, тобто вони відкриті, тому що теплий клімат. В жодному разі ви не знайдете, що ці воскурювання і ці ритуали будуть робитися в вузеньких приміщеннях, без кондиціонування, без відкритих вікон і з паровим опаленням. Тут повинна спрацювати звичайна логіка і звичайна наша широка ерудиція. Для здоров'я людей завжди що рекомендують лікарі всіх країн і будь-яких традицій? Свіже повітря, прогулянки на природі, провітрювання приміщень. Ніде, ніколи ви не знайдете рекомендації «дихайте продуктами горіння». Чи це парафін, який буде в свічках випаровуватися в невеликому приміщенні, чи це навіть корисний, як ми вважаємо, натуральний бджолиний віск, соєвий віск, трави, якась деревина. Ви ніде не почуєте, не побачите таких рекомендацій. Справжній спеціаліст зі здоров'я, хоч традиційної алопатичної медицини, хоч нетрадиційної натуропатичної медицини, вам скаже, що вам корисно свіже повітря, а не продукти горіння. Парафин взагалі канцероген. Якщо ви дуже захоплюєтесь спаленням парафінових свічок, ви робите це часто, ви робите це регулярно і в великих кількостях, будьте обережні, будь ласка, я дзвоню вам в дзвіночок, попереджаю, що рано чи пізно ви будете мати проблеми зі здоров'ям. Парафін, отакий танучий, це шкідливо. Продукти горіння від самих свічок не дуже корисні. А якщо туди ще додані сушені трави або, як я казала, ефірні олії чи синтетичні ароматизатори, це все ще підсилює шкідливий ефект.
Це все плавиться, це все щось прогорає, це все абсолютно нездорово, навіть як би ваша квартира після цього не пахла. Тому, коли я заходжу десь в салон якийсь, наприклад, і там стоять ці бамбукові ароматизатори синтетичні, вони всі синтетичні, або куряться ці палички, мені отак прям хочеться, або на фотографіях бачу, отак от через екран просто забрати і сказати: люди, будь ласка, люди, будь ласка. Я завжди, коли сідаю ще в таксі, чоловіків попереджую: шановні, чоловіче здоров'я в нас під великою загрозою, не дихайте ви цими синтетичними вонючками, не робіть собі імпотенцію і купу захворювань, які прийдуть в ваше життя раніше вказаного часу. Цього можна уникнути. Ну, це вже я в таксі не стидаюся людям <laughs> сказати. Ну, а зараз кажу вам. І якщо заходжу в салон чи кудись, ну, я кажу, ну, вибачте мені, я тільки з добрих, як то кажуть, побуждень і з турботою про ваше здоров'я. Люди цього не знають, це красиво, це романтично, це так звично, це широко поширене і ніхто не підозрює небезпеки. Якщо ви полюбляєте отакий здоровий, квітковий, трав'яний аромат в вашому домі, ви можете скористатися аромадифузорами або аромалампою. Ну, я прослідковую, що аромалампи в нас роблять, знаєте, ремісники, які роблять гарні вироби, креативні, дуже такі творчі, але абсолютно не мають уявлення, які показники взагалі, технічні характеристики мають бути у виробу, який називається аромалампа і буде використовуватись для ароматерапії. І 97% всіх аромаламп, які продаються в магазинах, вони неправильні. Вони також повинні мати певні показники для того, щоб ефірна олія натуральна, якісна, не перегрівалася і в ній нічого не псувалося, ви отримували здоров'я. Крім того, що там треба слідкувати, щоб свічечка не затухла, а водичка не випарувалась, тому, звичайно, всім сучасним людям я рекомендую ультразвукові аромадифузори. В них зовсім інший принцип роботи. Ультразвукове дрібнодисперсне розпилення, ніякого нагрівання. Ви отримуєте чисту користь від ефірних олій, які розбиваються на дрібні молекули, розносяться в повітрі, водичка випаровується, аромадифузор сам відключається. Абсолютно безпечно і дуже екологічно. Не подобається вам ідея з аромадифузором, значить робите розпилювач натуральний. Берете пляшечку з розпилювачем, звичайну водичку, туди на грамулечку солі капаєте свої улюблені ефірні олії, водичку додали, струснули і розпилюєте, буквально, ну, натуральніше вже не придумаєте. От сам собі аромадифузор. І розпилюєте на штори, на стіни, на предмети вашого інтер'єру, і також маєте оздоровлювальний ефект, а не отакий шкідливий, як від свічок. Якщо ви полюбляєте свічками романтичні якісь вечори чи ритуали, будь ласка, ніхто не говорить, що ви від цього маєте відмовитись, але будьте свідомі. Гарне провітрювання до ритуалу, і до цього заходу, який ви проводите, і дуже гарне провітрювання після нього, щоб ви не лягали спати в приміщенні, де сповнене продуктами горіння, які викликають рак і інші тяжкі захворювання. Ну, я думаю, на сьогодні досить. Якщо у вас є запитання, ви мені їх поставите в коментарях. Ми тоді продовжимо, але я думаю, що вже достатньо інформації для думаючих людей, які 2 плюс 2 складуть і отримають 4. На все добре.